Триває тисяча шістдесят п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять третього січня окупаційні війська Росії втратили вісімсот двадцять п'ять тисяч триста двадцять військових, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят танків, двадцять тисяч чотириста дев'яносто сім бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят шість артилерійських систем, одну тисячу двісті шістдесят дві реактивних систем вогню, одну тисячу п'ятдесят засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять три тисячі сто одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, тридцять чотири тисячі дев'ятсот п'ять одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот чотирнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.